Доброго всім часу. Хочу показати, як я збираю АКБ для FPV-дронів. Як каже один відомий український блогер, роблю в домашніх умовах все невірно. Роблю так, як вмію, так, як знаю. Намагаюсь робити якісно. В даний час збираємо акумулятор з банок Літокала. Взяв на тест. По характеристикам вони заявлено, що це 42 ампера струм видають і ємність 4200 мА на годину. Так, протестую. Трохи перевернутий відос буде, вибачайте, я думаю, що вам це буде видно. 9 міліом, тобто показники схожі на молісели. Навіть у молісела більший опір. Не суть. Як я збираю акумулятори? Я беру банки і обматую їх каптоновим скотчем. Це дає більшу міцність ізоляції, тобто, якщо якісь є рухи, то вона не протреться під час експлуатації і не замкне банка на банку. Плюс принципово наклеювати картонові ізолятори, бо тут начебто і два шари ізоляції, тобто є оця термозбіжна трубка і біла всередині ще оце кілечко. Але, тобто, коли ти вариш контактною зваркою, приварюєш полосу, то температури нема. А от коли ти припаюєш вже масивні силові дроти на температурі 450 градусів, то можна просто-напросто проплавити оцей ізолятор, і банка замкнеться з спецефектами, з феєрверками і т.д. Як далі? Тобто, взяв нову банку, отаку, зробив два оберти скотча, два оберти скотча, наклеїв наліпку ізолятор. Поставив. Тобто, в залежності від того, яку я банку хочу збирати, 6S1P чи 6S2P, я вже компоную елементи. Тобто 6S2P я клею їх от в такі блоки, 6S1P, відповідно, от в такому вигляді роблю, щоб вони послідовно всі були, не попарно послідовно. Потім клею їх на термоклей. Напевно, це не дуже вірне рішення, бо акумулятори можуть розогріватись, але я їх потім ще фіксую двохстороннім, ой, вірніше, армованим скотчем і картоном. Клею наступним образом. Беру термоклей, наношу І ось так провертаю. В мене контролюю торці, тобто геометрично вони виходять рівні, і клей заходить між банок, теж дає якусь дистанцію. Маю надію, що це трішки додасть надійності. Реально були в мене, використовували хлопці на тренувальних дронах з жорсткими крашами, рами в дронах ламалися, а АКБ витримувала. Так, далі. Тобто, коли я склеїв парами всі, беру отакий кутничок, ставлю, і щоб вони були не ромбом, а паралелепіпедом, то я їх ставлю під кутник, всі притискаю, вирівнюю і проклеюю. Получаються отакі блоки. Наступний пункт. Беру нікелеву ленту. Нікель 0,2. Буду варити його в... Тобто ставлю отак блоки мої, вирівнюю і перший шар проварюю отак, другий шар проварюю навхрест. Так більше точок зварювання. Я міряв тепловізором, дивився на батки під час експлуатації жорсткої, то я не бачив два шара 0,2 нікеля, я не бачив розогріву суттєвого саме полоси. От, так, ще дроти, це я вже підготував. Спочатку збираю, проварюю так, потім згинаю, і в мене виходить, виходить отакий вертикальний блок, і дроти будуть вже припаяні як потрібно, і укладені сюди, і замотані скотчем. Це покажу пізніше. Що ще хочу акцентувати? Я раніше купляв балансувальні дроти в Китаї, ну, на Алі, куці. З ними багато мороки, треба їх наращувати, тобто допаювати, плюс термозбіжна трубочка, щоб воно все нормально було, щоб було все надійно. На це витрачається багато часу. Знайшов виробника от таких балансувальних дротів в Україні, в місті Бровари. Дуже задоволений, ціна виходить прийнятна така сама, ну, тобто вони виходять дорожче, ніж куці 10-сантиметрові. От, але ну, в ті ж кошти, що, напевно, 30-сантиметрові дроти, котрих достатньо саме для 6С2П. Це раз, а друге те, що я їх замовляю саме в мій розмір. Тобто ці дроти я сам виміряв, оце, якщо видно, ось я робив собі на 6С1П, я виміряв їх, замовив, і мені зробили оці дроти в мій розмір, так, як мені потрібно. Я не парюсь, їх не зачищаю, єдине, треба виводи залудити, але вони тої довжини, як потрібно. Вони не висять, не так, що там один перетягнутий і він виривається при першій же зарядці, от, а інші просто болтаються. Вони Такі саме, як потрібно. Тому рекомендую вам підтримати нашого вітчизняного виробника, а не давати заробити кошти китайцям. Да, складники, напевно, все ж таки китайці, але задіяні потужності, які є у людини. Дуже раджу, дуже задоволений таким результатом. Так, вмикаю контактну зварку, обов'язково одягаю окуляри і починаємо варити. Нікель 0,2, тобто в мене доволі потужна зварка Glitter 811H. Де потрібно, ну, тобто тут воно все в попугаях, по факту мені зручно на 12 мілісекундах проварювати. Якось так. Виходить надійний провар. І вона потужна, зручно, що вона не... До цього була маленька, теж іоністорна, теж глітер, але її не вистачало на повноцінну проварку батки, треба було чекати, поки вона зарядиться. Тобто 61P я спокійно заварював, а 62P треба було з перекурами, мене це не влаштовувало, взяв більш потужну зварку. Напевно, зараз я... Вона не пережигає полосу. Реально все дуже потужно. Показує зараз 3,2 кілоампера струм на зварці. На точках не економлю. І плюс зверху буде ж знову таки, можна ще додати на мінусі, другий шар. Варю хрест-нахрест, мені так легше контролювати. Потім я бачу, що я проварив все ж таки зразу два, а не один шар. Мимо, додамо, не жаліємо. З цією сваркою були окремі карандаші, вони більш потужні, більш потужні дроти. Треба двома руками, незручно. Тобто от така ручка мені більш подобається. Електроди купляю на кардачах. Вони там пара коштують щось 110 гривень. Пара отаких, я їх навпіл ріжу, якраз їх вистачає сюди. І класний ресурс. Задоволений. Напевно, зараз натисну паузу, проварю всі полоски і покажу, що я на оцих одинарних ще що і як.
Так, отже, проварив. Це зайняло 3 хвилини. Ось так. Лишились у нас плюс і мінус, не заварений. Ріжу на одинарні пластини, отакі. Лишаю спеціально оці вушка. І роблю наступним чином. Тобто я їх здвигаю в розбіг. Тобто так само два шари варю, але в розбіг, щоб я міг припаяти виводи вже, дроти, безпосередньо до двох шарів цієї ленти одночасно. Тобто, щоб працювала не одна якась верхня чи нижня, а обидві. Тобто, щоб всі ці точки працювали так, як потрібно, і щоб опір між АКБ і дротом був мінімальний. Ось роблю отут розбіг. Так, раз і два. Це трішки вперед. Вімкнув паяльник. Паяльник розігріваю на 450 градусів, бо все теплоємке, дроти масивні, олова багато. Треба, щоб воно нормально все прогрівалось швидко і якісно. Тому температуру на всі гроші. Паяльник повинен бути потужний. Тобто 20 Вт тут сюди совати нема сенсу взагалі. Тобто 60 плюс, бажано 80 Вт саме те. Я ще, ну тобто так, і не економлю, додаю ще в інших напрямках крапки. Так, тут це. S. Так, є. Ось так у нас вийшло. Їдемо далі. Так, мені знову таки виходить один довгий, другий короткий. Дроти зазвичай купляю однаковими метражами, тому чередую. Це мінус, бо мені потім потрібно буде перепинувати балансувальний провід, тому що я на чорний припаяю плюс. Не питання. Ну, тобто можна просто замовляти Червоний плюс там, де вам потрібно, з того боку. Я замовляю одні ті самі, перепіновую роз'єм, це для мене не проблема, це 3 хвилини часу. Так, олово. Отаке трубчасте, тут є флюс, його достатньо. Трошки зміщаю в боки ложу. Вімкну, напевно, димовідсос. Так. Обережно, тобто в даний час банка вже все скомутована, вона під напругою, можна замкнути банки, буде фейерверк. Поплавити чи олово, чи... Так, ні, вже можна паяти. Поплавити, перегорить чи олово, чи жало в паяльника, тому максимально обережно. Так само беремо олово і припаюємо. Раз. Далі беремо наш балансувальний дріт, я його вже залудив. Беремо той, який під 6С2P, і припаюємо. Так, є ще важливі нюанси. Коли я буду зараз паяти наступний дріт, він лягає в нас на сусідню клему, ось сюди. А вона доволі гостра. Тобто ось дріт ось сюди лягає. Мені такий варіант не подобається, тому я собі ось нарізаю картон ізоляційний, самоклеючий. Я використовую багато, напевно, зайвого, але я вважаю, що так буде краще і так буде надійніше. Деякі люди кажуть, що ми робимо акумулятори для камікадзе, він повинен один раз відпрацювати і все. А в той же час мої вироби іноді купляють курсанти, і вони з ними тренуються. Я не роблю різниці між тренувальними і камікадзами, скажімо так. Так, їдемо далі. Паяємо знову балансувальні дроти. Я вже звик, що куди, який дріт йде. Єдине, ось теж такий маленький нюансик. Я їх паяю в розбіг, щоб вони не лягали друг на дружку. Цей посередині і цей з іншого боку. Тобто раз, два, а цей посередині. Паяємо. Перший, третій запаяли, паяємо другий. Є.
Так. Паяємо четвертий. Тут така сама ситуація з. Вірніше, вона от саме в цьому місці, вона більш взагалі нагальна. Тобто мені не подобається оце місце, і потім, коли прокладеться дріт, він так само лягає отут на гострий край. Тому я його ізолюю картоном. Це раз. Клею. Загинаю. Він там виходить цілим. Раз. І потім беру і ізолюю другим шаром. Ну і фіксую його тут. Цей полюс ізолювати не потрібно, бо він лягає сам на себе і ні на що не впливає. Так, далі. Паяємо наступний дріт. Ще раз кажу, багато роблю зайвого. Але маю надію, що так буде надійніше. Є. Тепер особлива вулична магія. Робимо його з горизонтального в вертикальний. Притискаю нашу ленту. І в мене виходить вже такий горизонтальний акумулятор. Ось наші дроти. Лишилось припаять нам силовий плюс. Верніше, він у нас буде, да, плюсом. Так, оці крайні — це наш плюс. І останній балансувальний сюди. Так само клею картон. Укладаю дроти. Вони у нас будуть отут, всередині. Наступний крок — це двохшаровий скотч. Ой, двошаровий, армований скотч. Зараз замотаю, нажму паузу, замотаю, покажу, як вийде. Так, змотав поки отак.
Раз, стягнув їх. Потім беру більш ширший, він заізолює оці контакти. Раз, два. Так, і починаю мотати, ховати дроти. Не, алло. З перехльостом роблю. Раз. Вклав. Третій раз. Намагаюсь максимально вкласти дроти в лунку між акумуляторами, щоб вони були максимально щільні і не заважали, потім не терлися там об раму чи ще про щось. Ще використовую двосторонній скотч і картон. Ще раз акцентую, що, напевно, це зайве, але воно так буде трішки охайніше виглядати. І це ще один шар ізоляції, який не дасть замкнути, якщо що, полюси акумулятора. Раз, два. І цю вже ізоленту буде видно ззовні. Торці будуть в мене от такого формату. Якщо я роблю 6S1P, то я її просто в два шари вхрест-нахрест ставлю одну так, а другу так. І там батка виходить просто вся в термозбіжній плівці. Тут виходить торці мохнаті.
Притягую ще виводи дротів. Так само тут. Тут насправді вже не так, ну, це, як на мене, обов'язково, але краще так, ніж інакше. Так. Потім в нас ще лишилось шар картону обгорнуть і термозбіжна стрічка. Напевно, зараз нажму паузу і покажу далі. Так, ось так вийшло. Не завжди виходить ідеально рівно. Не думаю, що це якось вплине на політ. 120-та термозбіжна трубка. Чорна мені подобається більше, вона більш цупка. Синя чомусь тонкіша, буває, проплавляється. З оцими торцями роблю наступним чином. Нагрів, прижав.